Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» вівторка, 20 грудня. У студії Тамара Приходько. Традиційно о цій порі розкажемо вам про головне, що відбулося на Прикарпатті та на Коломийщині. Отож далі коротко. На Прикарпатті зросла кількість пожеж в оселях людей. Сопівчанин Руслан Тодорів виготовляє окопні свічки та передає їх воїнам. Художник Мирослав Ясінський запрошує на свою ювілейну виставку. Коломийський басейн єдиний на заході країни, який зараз працює безперебійно. Тут навіть проводять змагання з плавання. Про це та інше детальніше далі. Несправність пічного опалення, відсутність світла та порушення правил користування генераторами і іншими альтернативними джерелами енергії. На Прикарпатті зростає кількість пожеж, особливо в житловому секторі. Рятувальники вкотре закликають людей бути обачними і не нехтувати правилами користування різноманітними приладами. Далі основні правила користування генераторами.
Генератори в офісах, магазинах, салонах краси та навіть приватних оселях. Через постійні вимкнення електроенергії українці все частіше використовують альтернативні джерела. Генератори серед найпопулярніших, кажуть рятувальники. Однак, перш ніж придбати цей прилад, варто проконсультуватись із фахівцями та добре вивчити інструкцію і ознайомитись з правилами експлуатації. Адже часто порушення норм призводить до надзвичайних ситуацій.
Якщо ви не впевнені в тому, що ви можете цим користуватися правильно, грамотно, все-таки порадитися з спеціалістами, є електрики, є спеціальні служби, є, можливо, якісь знайомі люди, які дійсно в цьому розуміються. Генератор, щоб він працював, ми маємо його підключити через роз'єми, через розетки, скажімо так, на просту мову звичайного громадянина, є розетки. Від цих розеток виводяться подовжувачі, які мають бути, які відповідно будуть живити, забезпечувати якесь джерело освітлення.
Перед початком роботи варто визначити загальну потужність приладів, які мають працювати від генератора, продовжує розповідь капітан служби цивільного захисту Андрій Шевчук.
Ми маємо врахувати, що він має мати свій резерв не менше 20% своєї роботи від Номіналу потужності.
Насамперед, користуючись генераторами, варто пам'ятати, що це прилади із двигуном внутрішнього згорання, тому його можна встановлювати лише на відкритому повітрі.
В якому разі у приміщенні, ніякому разі в якихось транспортних засобах, тому подібне. В його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і СО2 гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини.
Розміщувати генератор біля відкритих вікон заборонено. Потрібно відступити і від стін, а також подбати про його накриття.
Є вологість, так? Наприклад, сніг, дощ, тому подібне. Завжди треба розуміти, що при вологості його теж не можна використовувати, тому передбачити для нього, скажімо так, якийсь певний гідрозахист, тобто якийсь піднавіс або зробити якусь, скажімо так, накриття, щоб на нього не потрапляли снігові чи там дощові опади.
Працювати генератор може безперебійно. Розхід палива залежить від технічних характеристик приладу, продовжує Андрій Шевчук. Важливо купувати лише сертифікований товар. Також особливо уважно потрібно заправляти генератор.
Дозаправка теж є, скажімо так, небезпечним чинником, тому що генератор що? При своїй роботі він нагрівається. Ми маємо зрозуміти, якщо ми його будемо проводити дозаправку генератора, він буде мати якусь певну температуру нагріття, тобто двигун буде нагрітий, система газовідведення його буде нагріта. Відповідно, при заправці є небезпека того, що у випадку проливання, особливо бензину, він може спалахнути і теж нанести, скажімо так, збитки і тому подібні речі, які є небезпечні для людини. Тому ми маємо зрозуміти, що коли ми припинили роботу і ми маємо здійснити дозаправку, ми маємо дати час охолодитися.
Окрім цього, варто подбати і про заземлення, аби не отримати ураження електричним струмом.
До такого контуру під'єднувати дріт певного січення. Якщо генератор 220 вольт, січення дроту має бути не менше 16 мм. Це досить грубий мідний дріт, але він в свою чергу забезпечить безпеку ураження теж електричного струму. Як контур робиться? Ви просто є нарізана різьба, тут є болтові з'єднання, є спеціальні дроти для заземлення і штоки. Шток забивається на відстані, наприклад, 2 метри від генератора, орієнтовно на глибину 40 см в чистий ґрунт. Мається на увазі рекомендовано чистий ґрунт, не асфальт, там, не якісь бетонні частини, а в ґрунт.
Перш ніж під'єднати генератор, потрібно у будинку забезпечити від'єднання від зовнішніх мереж, тобто вмикати генератор можна лише попередньо відключивши автомати на ввідному щитку.
Заборонено включати, вмикати в розетку живлення, звичайно, скажімо так, від якого живиться будівля, тому що у випадку ми не врахуємо випадок того, що може відновитися постачання світла, і тоді буде там виникне резонанс і може призвести теж до чи його, скажімо так, поломки, чи вибуху, тому подібне, і пошкодження електромережі безпосередньо будівлі. Це теж треба враховувати.
Виконання цих правил є обов'язковим при використанні генераторів. Це насамперед безпека вас і вашого оточення, вкотре нагадують рятувальники.
Бляшанки, картон, віск чи парафін. Щовечора із цих інгредієнтів сопівчанин Руслан Тодорів виготовляє окопні свічки та передає їх воїнам. Майстерню облаштував у себе вдома. З матеріалами волонтеру допомагає його однокласниця Романа. Жінка щосуботи влаштовує збір допомоги у центрі Коломиї. Як усе відбувається, бачили наші журналісти.
Ми зараз знаходимося у мене вдома в такій маленькій майстерні, де виготовляється окопна свічка, ось така для хлопців. На даний момент виготовляється у двох розмірах.
Маленькі зазвичай використовують для обігріву, продовжує Руслан Тодорів. А на більших можна закип'ятити воду, розігріти чи навіть зварити їжу.
На такій свічці я пробував запаленій свічці. Моя 300 грам кружка, така рибальська, за 15 хвилин виходить кипяточок, можна заварювати чай, каву чи навіть розігрівати сухпайки та інше. Це річ взагалі дуже потрібна, багато хто недооцінює, але вона потрібна нашим хлопцям, тим більше в теперішній період, коли йдуть морози і дуже їм холодно.
Свічки Руслан заливає у бляшані банки. Їх волонтер додатково обрізає та загинає краї, щоби не поранитись під час використання.
Банка має бути жестяна, висотою не менше 5-6 см. Якщо вона буде висока, в ідеалі приходить від горошку, кукурудза, ананасів. От суто ці банки це передав житель села Сопів, який проходить службу в Лисці в частині, він там є кухар, це банка від наших <laughs> державних тушонок, таких він передав більше 200 штук.
Ще один не менш важливий елемент для створення окопних свічок – віск чи парафін. Руслан надає перевагу другому. Правда, каже, тут є багато нюансів. У роботі використовує виключно харчовий, адже технічний парафін хоч і дешевший, та сильно димить і шкодить здоров'ю.
Є польський парафін, є турецький парафін, він приходить ось в таких брикетах. Орієнтовно по 5 кілограмів одна така пластина, ну це розбита, це ціла. Ну, приблизно виходить 120 гривень за кілограм.
З одного брикету парафіну виходить 30 більших та приблизно півсотні менших окопних свічок.
Я би хотів людей попросити, що не потрібно, наприклад, купляти і приносити. Оце небайдужі люди передали нам з Італії, з Польщі. Не потрібно купляти готовий продукт. Він є дуже дороговартісний. І тут вже закладена його не то, що собівартість, тут вже закладений певний заробіток від виробників. Такий продукт не потрібно. Ну, це навіть реально шкода плавати, бо, як бачите, ми все плавимо в чинниках. Такий продукт, ну, не потрібно передавати. Потрібно передавати от парафін.
Для виготовлення свічок також потрібен картон. Це, мабуть, єдине, з чим немає жодних проблем, ділиться Руслан Тодорів.
Я їжджу по магазинах, збираю будь-які ящики. Картон також має мати, він має певні свої такі, він має бути рифлений, ось такий гофрований, щоб через оці Пори парафін просочувався і проходив майже до самого кінця.
Коли бляшанки і картон готові, чоловік топить в чайнику парафін і заливає окопні свічки.
Не менш важливим є те, щоб поступово повільно заливати парафін у банку. Потім це вже буде окопна свічка через те, щоб картон до кінця, до самого низу пропитувався гарячим.
Руслан Тодорів допомагає армії з перших днів повномасштабного вторгнення. Пригадує, в лютому небайдужі згуртувалися та сформували у Сопові волонтерський центр. До слова, зараз військову службу проходять близько 20 земляків. Саме їм пріоритетно допомагає Руслан разом з однодумцями. Окопні свічки почав виготовляти з жовтня. Відтоді вже відправив на передову 400 штук, на підході ще 200.
Передавав і в Київську область, Харківську область хлопцям. Загально тільки передаємо таким волонтерам, які їдуть безпосередньо до хлопців.
А це вже площа Шевченка у середмісті Коломиї. Тут однокласниця Руслана Романа щосуботи влаштовує збір коштів та матеріалів для виготовлення окопних свічок.
Коли я побачила в Руслана допис в соціальній мережі, що він займається такою благодійною справою, допомагає нашим військовим з теплом, і я вирішила долучитися.
Спочатку жінка шукала необхідні матеріали по знайомих, згодом вирішила влаштувати збір у центрі Коломиї.
Ми збираємо жестяні баночки від 5 сантиметрів, ми збираємо парафін, залишки свічок і картон. Ну, картоном ми вже наразі забезпечені. Ну і окремо людина, якщо, наприклад, має бажання і не має нічого, може внести свій донат, і Руслан потім за ці кошти замовить парафін і з нього зробить окопну свічку.
А якщо ж залишаються якісь кошти, за них Руслан купує теплі речі для військових і разом з окопними свічками передає на війну. Адже переконаний, така підтримка надзвичайно цінна і потрібна.
Карітас Коломиї із нагоди Дня Святого Миколая роздав подарунки діткам із сімей у складних життєвих обставинах. Підготовка тривала майже півтора місяці. За цей час волонтери встигли підготувати понад 1000 пакунків для маленьких адресатів. Та й географія отримувачів розширилася. Деталі у наступному сюжеті.
Акція «Допоможи Святому Миколаю прийти до дітей» у Коломиї проводять уже 21 рік поспіль. Розпочинала її молодіжна спільнота «Діти світла», та вже кільканадцять років тому естафету перейняв благодійний фонд «Карітас», розповідає очільник організації Сергій Трефяк.
Особливістю акції є цього року те, що ми максимально співпрацювали з територіальними громадами, з нашими громадами для того, щоб дійти до дітей, котрі знаходяться в найбільшій скруті і котрим нема кому допомогти. Цього року це є більше 1100 дітей, Котрі є як зона бойових дій, так і місцеві жителі, котрі насправді дуже потребували нашої уваги і нашого милосердя в ці дні.
Цьогоріч акцію вдалося провести на території всієї Коломийської єпархії УГКЦ. Малеча отримувала подарунки у своїх громадах, розповідає координаторка Надія Резнік.
Цього року в нашій акції приймали участь діти з Яремча, Ворохти, Городенки, Тлумача, Косова, Космача, Делятина, Яблунева, Заболотова, Снятина, ну і наші місцеві потребуючі дітки. Я безмежно дякую всім нашим жертводавцям, всім, хто долучився до акції, всім, хто допоміг нам здійснити мрії дітей.
Щоб встигнути втілити всі дитячі мрії до свята, створили окрему сторінку акції, оголосили про набір волонтерів. Зголосилися майже 120 охочих. Хтось допомагав заповнювати табличку з дитячими запитами, хтось працював у палаці, а хтось запаковував подарунки. Серед них Вікторія Джаман і Вікторія Мигович.
Я в церкві почула в соборі, що є акція і треба волонтерити, я прийшла.
Я вирішила принести щастя дітям до такого прекрасного свята. Просто вибухові емоції, коли діти отримують прекрасні подаруночки.
Організатори кажуть, цьогоріч більшість діток просили про одяг. Та найзаповітнішою мрією, звісно ж, був мир в Україні.
Дуже дякуємо за подарунки Карітас Коломиї Святому Миколаю.
Юлія Марциновська, Христина Яковин. Події НТК.
Вогник незламності запалили прикарпатські ювенали разом із дітьми. Співробітники ювенальної превенції поліції Прикарпаття разом із школярами долучилися до всеукраїнської національної патріотичної акції «Вогник незламності» – символ тепла, світлого, вільного майбутнього, єднання та незламності віри, що ніколи не згасає. Дітвора із радістю долучилася до запалення свічки, а опісля радо привітала всіх із прийдешніми святами.
Бажаю, щоб Новий рік приніс в кожну домівку мир та спокій, а всі захисники повернулись додому живі та з перемогою.
Вітаю з вас з Різдвом Христовим, щоб Різдво принесло нам щастя, здоров'я і щоб мир Україні, щоб солдати наші повернулися з війни живими, здоровими і з перемогою. Слава Україні!
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, і силу творити добро.
Щоб в новому році наші славні воїни звільнили нашу українську землю від ворога.
Три виставкові зали, понад 60 творчих робіт. Такою є ювілейна виставка знаного коломийського художника Мирослава Ясінського. Виставка має назву «Карби» і експонується в Музеї народного мистецтва Гуцульщини «Покуття». Відкрили її у суботу. Ми були там, роздивилися кожну картину, поговорили з митцем і ділимося своїми враженнями.
Вже за півгодини до відкриття виставкова зала заповнюється людьми. Друзі, представники влади, колеги-митці, місцева інтелігенція прийшли привітати пана Мирослава і насолодитися його неординарними полотнами. Серед відвідувачів музикантка та художниця Марта Томенко каже, виставка вражає.
Мирослав малює так глибоко національно, що можна сказати, це не тільки є просто щось декоративне, а це настільки органічно переплетене в нього. І ця кожна картина в нього, я дивлюся, це є окреме оповідання. Це він трансформує ці всі життєві свої переживання, які є дуже глибоко емоційні, навіть деякі роботи вони рвуть, але він трансформує як справжній випускник декоративного мистецтва інституту в щось декоративне і дуже прекрасне.
Мирослав Ясінський – заслужений художник України, знакова постать в українському мистецтві. Його живописні полотна, левкаси, картини на склі експонувалися на виставках у різних містах України та за кордоном – у Канаді, Італії, Австрії, Німеччині, Франції, Польщі, країнах Балтії. Є вони в багатьох приватних колекціях. Свою ювілейну виставку, яку готував кілька років, пан Мирослав назвав «Карби».
Карби – це таке дуже знакова назва, чисто символічна. І оцей час, 22-й рік, знову буде закарбований – війна. І цих карбів на історії України дуже багато. Згадуємо ще з початку століття, 300 років тому і ще більше. І в мене, в принципі, тут закарбована не тільки війна, бо є кілька робіт, які кров'ю написані, тому що ми це все переносимо через себе. У мене, он, коли сталося та біда в Бучі, в мене є робота на ту тему і ще кілька робіт. Але тут зафіксовані і інші карби, карби народного мистецтва, карби нашої культури, карби вишивки, карби писанки. Тобто це все, як на мене, це є карби, це таке наше колоритне.
Стиль та почерк Мирослава Ясінського завжди вирізнявся, а зараз майстерність взагалі набула нових унікальних форм. Митець поєднує живопис із давніми вишивками чи іншими автентичними тканинами. Від того роботи стають об'ємними, практично живими. Особливу увагу відвідувачів виставки привертають портрети батьків художника. Саме вони у першій залі, одразу біля Святого Миколая, зустрічають гостей.
Мої батьки, портрети тата і мами, які вже за світах, які відійшли, але вони мене дуже любили. Я був любимою дитиною, вони мені дали все, що могли. Прості люди з села, але вони знали, що треба дати і освіту, і допомогти, тому я їм те, що ким я є, це дякуючи своїм батькам.
Привертає нашу увагу пан Мирослав ще до кількох знакових для нього полотен, написаних цьогоріч, у період Великої війни Московії проти України. «Злосний гуцул» залишиться як подарунок музеєві, три інші художник виставив на продаж, виручені кошти спрямує на підтримку Збройних сил України.
Митці мусять працювати і вони мають фіксувати цей час. Тому я навіть от я намалював роботу, яку хочу музею подарувати, називається «Злосний гуцул». Тому що я гуцул, я з Ковалівки, за Прутом. І злосний гуцул, якийсь топірцем, який там дивиться таким оком на тих москалів і каже, що там ми поборемо вас. Спочатку війни мені вдалося більше 10 робіт продати, і на нашу 10-ту бригаду я відправив ті кошти 100%. І я, оскільки я думаю, що наш цей сюжет подивляться коломияни, у виставковому залі тут виставлені три невеличкі роботи на мольбертах, які я 100%, якщо вдасться продати, відправлю на ЗСУ. І мій рідний племінник воює також на передовій, то я частину його бригаді хочу перерахувати, а частину нашій десятці.
Відкриття виставки було велелюдним. Це була давно очікувана мистецька подія для міста, адже її готували ще до ювілею Мирослава Ясінського торік, розповідає заступниця директора музею Ірина Федів.
Ця виставка планувалася ще минулого року, оскільки вона присвячена ювілею Мирослава Ясінського. Однак через низку причин вона була відкладена, і сьогодні ми з величезним задоволенням представляємо практично це нові роботи Мирослава Ясінського, в яких він відобразив і пам'ять, і глибокі народні традиції, і сучасні події тут відображені війни. І, зрештою, Мирослав Ясінський – це своєрідний унікальний феномен Коломиї, завдяки якому місто має особливий мистецький шарм. Вражає і його майстерня, в яких живуть всі ці роботи, які сьогодні милують око в виставкових залах Національного музею.
Хочете відчути колорит покутського краю, дух Різдва, насолодитися розмаїттям барв та форм, або ж придбати певні роботи художника і таким чином допомогти нашим воїнам, приходьте на виставку Мирослава Ясінського. Вона триватиме рівно місяць до 20 січня. Коломийський басейн – єдиний на заході країни, який працює безперебійно в умовах відключення світла. Тут достатньо ресурсів, щоб забезпечити живлення комплексу, у тому числі потрібну температуру води 25-метрового басейну – 28 градусів. Майже щотижня тут відбуваються змагання для юних плавців з усієї країни. Один із турнірів у комплексі «Графіт» відвідали і ми.
Восьмирічна Аня з Коломиї плаванням займається півроку. Тепер у неї важливий заплив із суперниками із західного регіону країни на 50 метрів.
Дуже страшно.
Попри хвилювання, дівчинка долає дистанцію першою, і настрій змінюється.
Результатами вихованців коломийського комплексу «Графіт» дуже пишається тренерка.
Поки що дуже добре, поки що я задоволена, але це початок, будемо далі надіятися, що ми зможемо ще трошки вище піднятися.
Оксана Кошевська продовжує займатися спортом та брати участь у змаганнях для дітей у сучасних реаліях. Дуже важливо.
Це необхідно для закалки нервової системи, для закалки фізичної, щоб змогти в першу чергу перебороти себе, а потім вже інших. Тобто вихід на старт – це вже перемога над собою.
Ігор Данилюк, виконавчий директор коломийського комплексу «Графіт», каже, тут чи не щотижня відбуваються перегони, бо басейн єдиний на території заходу країни, який у сучасних умовах працює безперебійно.
На даний момент, можна сказати, з гордістю, але ми от є єдині, хто функціонує, хто працює. Якщо чесно, дуже багато зусиль до цього прикладається. Тому зараз Коломия стала якимось таким центром, можна сказати, плавання.
Масові змагання от і зараз відбувається дружній турнір, у якому беруть участь понад 230 дітей.
До нас приїхали команди переважно з Західної України. Це є Тернопіль, Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Снятин, Рогатин. Також через соцмережі нас знайшли тренери з Івано-Франківська. Вони самі з Харкова, але зараз на даний момент проживають в Івано-Франківську, і вони своїх учеників також привезли на змагання. Вікова категорія учасників складає від 6 до 14 років.
Вкотре прийшла повболівати за сина Тетяна Вольта. Вона мама семирічного Остапа. Жінка каже, на змаганнях минулого тижня її юний спортсмен здобув одразу дві нагороди.
Він зайняв перше місце в запливі вільним плаванням і друге місце в запливі на спині.
Жінка каже, за рік, відколи син займається плаванням, помітила покращення його здоров'я та значний прогрес у спортивній підготовці. А це набагато важливіше за медалі та призи.
Мене будь-який результат, в принципі, тішить. Я щаслива, що у нас є такий заклад, як «Графіт», і що вони підтримують наших дітей і проводять такі змагання в Коломиї.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. А після новини погоди пропоную вам переглянути програму «Ресторація», де знову будемо готувати різдвяні страви. Отож, не пропустіть, хай щастить і до зустрічі. Все буде Україна!